Повернення Андрія Ярмоленка в «Динамо» стало подією, яка сколихнула футбольний інфопростір України. Сьогодні ми поговоримо про його кар'єрний шлях та внесок до українського футболу. Андрій народився 23 жовтня 1989 року в Ленінграді. Його батьки родом з Чернігівської області, але після одруження відправились працювати на болота. На щастя, коли йому виповнилось 3 роки, родина повернулась до Чернігова. З раннього дитинства він зацікавився футболом і у віці 7 років почав грати в дитячо-юнацькій лізі за місцевий клуб «Юність». Після перегляду матчу Ліги чемпіонів «Динамо Баварія», який закінчився з рахунком 3-3, у Андрія з'явилася мрія потрапити у столичний клуб. Як згадують батьки, він завжди виділявся серед однолітків і отримав різноманітні призи, як кращий бомбардир чи гравець матчу. У 13 років Андрій потрапив до академії київського «Динамо», але через серйозну конкуренцію вже через рік він повернувся до Чернігова та продовжив займатися футболом в Десні. Продемонструвавши неймовірний талант, в січні 2007-го він переходить у клуб «Мрії». Також паралельно переговори велися із донецьким «Шахтарем», але дізнавшись про інтерес киян, Ярмоленко відразу погодився. Дебют за основну команду відбувся в травні 2008 року. Він вийшов на заміну в складному матчі проти Ворскли і вже через 7 хвилин забив переможний гол. В наступному сезоні Ярмоленко залишався гравцем ротації. Справжній прорив стався з приходом на тренерський місток Газаєва, який почав довіряти молодому футболісту і перевів його з центру нападу на фланг. Осінню 2009-го відбувся дебют за головну збірну країни. Отримавши місце в основному складі в матчі проти Андори, Андрій забив свій перший гол на 18-й хвилині матчу. Постійна зміна тренерів «Динамо» не заважала йому прогресувати. Після домашнього чемпіонату Європи 2012 Ярмоленком почали цікавитись європейські клуби, але президент «Динамо» вирішив поки що його не відпускати. Наступні декілька сезонів Андрій провів на високому рівні, входив до найкращих бомбардирів та асистентів чемпіонату. 3 рази підряд визнавався найкращим гравцем України та здобув чемпіонство разом з «Динамо». Улітку 2015 року, за рік до завершення контракту зі столичним клубом, з'явилися конкретні пропозиції щодо трансферу від Евертона та Сток-Сіті. Але Ігоря Суркіса не влаштовувала сума трансферу. Андрій тоді дав інтерв'ю, де сказав: «Надійшла пропозиція від Евертона. Я розмовляв з президентом клубу, але він не пішов мені на зустріч. Хоча я вважаю, що заслуговую того, щоб мені пішли на поступки і допомогли здійснити мрію спробувати себе в іншому, сильнішому чемпіонаті». Але Андрій не конфліктна людина і через відданість рідному клубу вирішив не влаштовувати скандал. Та якщо чесно, йому було комфортно в Києві, і в жовтні того ж року він підписав новий п'ятирічний контракт до 2020-го. За різними даними, його заробітна плата склала від 4 до 7 мільйонів євро на рік. За результатами сезону 16-17 Ярмоленко став кращим бомбардиром чемпіонату та знову отримав звання футболіста року в Україні. За футболістом прийшла італійська Рома, але цінник 30 мільйонів євро, який «Динамо» встановило на гравця, не влаштував римський клуб. Розпочався новий сезон, і очікувалося, що Ярмоленко так і залишиться в Києві до кінця кар'єри.
Але, як не дивно, рекордний трансфер Неймара в ПСЖ допоміг Ярмоленку перейти в топ-чемпіонат. Отримавши мішок з грошима за бразильця, Барселона викупила з дортмундської Борусії Усмана Дембеле за 120 мільйонів євро. А ті, в свою чергу, терміново шукаючи йому заміну, вирішили підписати Андрія. Йому запропонували контракт на 4 роки, а сума трансферу склала 25 мільйонів євро. Отримавши бажане, в Андрія відкрилось друге дихання. Він ударно розпочав сезон в Німеччині, забивши свій перший гол за шмелів в матчі Ліги чемпіонів проти Тоттенгему. Після перших зіграних матчів він отримав нагороду як кращий новачок Бундесліги, але потім успішні матчі почали мінятися з провальними. Частіше всього його критикували за погану реалізацію моментів. Пізніше його ще й почали мучити травми. Зміни в керівництві та на тренерському містку поставили хрест на його кар'єрі за Боруссію. Вони усвідомили, що Андрій не молодий та травматичний гравець, і вирішили виставити його на трансфер уже через рік після покупки. За 26 матчів у стані шмелів Андрій забив 6 голів та віддав 6 асистів. Літом 2018 року Вестхем заплатив дортмундцям 22 мільйони фунтів стерлінгів за Андрія. Андрій знову розпочав вдало, оформивши дубль Евертону, але як і в Німеччині, в його грі не було стабільності. Він забивав неймовірні голи з будь-яких позицій та одночасно мазав по пустих воротах. Але знайти свою гру в дебютному сезоні йому не вдалося. 20 жовтня в матчі з Тоттенгемом він розриває ахілове сухожилля та вибуває на 6 місяців. Загалом травми будуть його переслідувати весь час, проведений в Англії. 383. Саме стільки днів було пропущено через пошкодження у Вестгемі. Не можна сказати, що це була основна причина його провалу. Іноді, коли він був у формі, то допомагав команді отримувати важливі очки, але закріпити цей успіх йому не вдавалося. Ярмоленком активно цікавились клуби з Турції, але ніхто не дав би йому схожу заробітну плату. За 4 сезони Андрій забив 14 голів та віддав 10 асистів. А в липні 22-го року, як вільний агент, перейшов в клуб Аль-Айн з Об'єднаних Арабських Еміратів, який очолював наш співвітчизник Сергій Ребров. Не можна особливо виділити гру українця в Еміратах. Ліга насправді дуже слабка, і навіть постарівший та зломлений травмами Андрій забив 12 голів та віддав 6 асистів за 28 матчів. Контракт був підписаний лише на один рік, тому влітку цього року він покинув Аль-Айн. З'явилися чутки про чемпіонат Польщі, але, як завжди, «Динамо» не залишалося в стороні. Із 1 липня він знову офіційно став гравцем столичного клубу. Контракт підписаний на 2 роки, з заробітною платою 1 мільйон євро на рік. Зрозуміло, що повернення в «Динамо» – це наближення до футбольної пенсії, але ще 2-3 сезони він зможе нас здивувати своїми красивими голами. Можна з упевненістю сказати, що всі чекали більшого від таланта, який молодий Ярмоленко демонстрував на початку свого шляху у великому футболі. Хоча його успіхи в топ-чемпіонатах далекі від тих, що показував його кумир Андрій Шевченко, зате в «Динамо» він перегнав по голах легенду українського футболу. А в збірній йому потрібно лише 4 голи, щоб перегнати Миколайовича.